Всім привіт, друзі! Ви на каналі Top Master, мене звати Дмитро. Сьогодні у нас дуже цікава тема, ми вам розкажемо та протестуємо термобілизну із підігрівом. Це інноваційний продукт, який обіцяє зробити зиму комфортнішою та теплою. Розглянемо основні характеристики, перевіримо, як працює підігрів та, звісно, переміряємо та протестуємо, наскільки часу вистачить нашого павербанка. А в кінці поділимося своїми враженнями та рекомендаціями. Тому обов'язково додивіться дане відео до кінця. Термобілизна з підігрівом – це сучасний одяг, який поєднує в собі комфорт та тепло. Вона забезпечує надійний захист від холоду та підтримує комфортну температуру тіла завдяки вбудованим нагрівальним елементам. Виготовлено з комбінації поліестеру, бавовни та еластану. Білизна добре утримує тепло і не обмежує рухів, залишаючи відчуття природності та зручності. В цих костюмах комфортно прогулюватись із собакою, кататися на велосипеді чи мотоциклі, ходити на риболовлю чи полювання. Цей комплект має три режими підігріву від 30 до 50 градусів. Як ми можемо бачити, з правої сторони на штанях та в кармані гольфа знаходиться кабель USB, до якого ми підключаємо павербанк. Зажимаючи на 2-3 секунди кнопку вімкнення, наша термобілизна вмикається та вже починає нагріватися. А одним зажиманням на кнопку ми можемо перемикати режим температури від мінімального до максимального. Індикатор на кнопці горить синім кольором. Це значить, що в нас працює перший режим. Температура обігріву 30 градусів, другий режим білий, температура 40 градусів. Та третій режим найпотужніший, горить червоним кольором, температура обігріву 50 градусів. Цей комплект термобілизни має 6 зон обігріву, 3 зони спина, потилиця та 3 зони на штанях, коліна та поперек, що забезпечує рівномірний обігрів, який дозволяє підтримувати оптимальну температуру тіла в будь-яких погодних умовах та при будь-яких роботах і навантаженнях. До його переваг можна віднести зовнішній вигляд, він стильний та сучасний. Можна носити термобілизну не лише під час активного відпочинку, але й в повсякденному житті. Друге – це високоякісний матеріал, виготовлено з дихаючих та водовідштовхувальних тканин, які не кашлатяться. А тепер давайте перейдемо до характеристик. Матеріал має гарну терморегуляцію, це важливо, бо навіть без підігріву білизна повинна зберігати тепло і відводити вологу. Система підігріву працює від будь-якого акумулятора Powerbank. Давайте зараз перевіримо, скільки споживає потужності наш комплект на максимальному режимі 50 градусів. Беремо тестер, вставляємо в наш Powerbank, в нашому випадку це 20 тисяч мАч, та підключаємо кабель живлення спочатку від штанів і вмикаємо на максимальний режим. І ми бачимо, що споживання становить 1,2 А. Тепер від'єднуємо та перевіряємо гольф. Тут також показує 1,2 А. Ми отримуємо в сумі 2,4 А. Це в нас 2400 мА. Тобто нашого павербанка 20 тисяч мАч в такому випадку буде вистачати на 8 годин роботи на максимальній потужності нагріву. А якщо ми будемо використовувати лише нагрів однієї речі, тоді час роботи буде вдвічі більший, а це 16 годин. Це ідеально. Нагрів, до речі, відбувається практично моментально, 20-30 секунд, і вам вже тепло. Живлення можливо від будь-якого портативного акумулятора. Тут також є система захисту від перегріву, що дуже важливо для вашої безпеки, яка при високій температурі автоматично перемикає на менший нагрів. Матеріал складається на 95% з бавовни, плюс 5% спандекс, дріт із вуглецевого волокна, колір сірий. Розміри є в наявності від L до 3XL. Із розмірною сіткою ви можете ознайомитись на нашому сайті Top Master. Костюм краще прати вручну або в режимі делікатного прання на низьких температурах, попередньо поклавши костюм в мішечок. А тепер я приміряю та протестую на собі цей чудовий костюм. За невеликі кошти ви можете придбати якісну білизну, яка буде виконувати свою роботу досить довгий термін часу, і ваше тіло завжди буде в теплі, незалежно від погодних умов. Я особисто перевірив і можу вам сказати, що навіть при довгому та активному використанні немає відчуття незручності, та тіло завжди залишається сухим, що дуже важливо. Отже, термобілизна з підігрівом – це відмінний вибір для тих, хто багато часу проводить на вулиці взимку, або просто для людей, які цінують зручність та комфорт під час роботи чи відпочинку. Моя оцінка 10 з 10. Друзі, ще хочемо нагадати вам, що в нашому магазині великий асортимент речей із підігрівом, таких як устілки, жилетки, шкарпетки, рукавички та чоботи. Тому, якщо вас цікавить даний товар, звертайтесь за номером телефонів, які вказані на нашому сайті. Наші менеджери з радістю допоможуть вам обрати ваш розмір та правильно проконсультують вас. Посилання на сайт буде в описі, тому переходьте. З наступаючими святами вас! Бережіть себе та своє здоров'я, а з теплими речами від нашого магазину Top Master вам завжди буде тепліше. До нових зустрічей!